Знак був, що їхати не можна, але знак був прибраний, тому сподіваюся, що можна. Добре. Тобто ви знаходите найкращу ділянку в своєму коконі і починаєте вкладати, вкладати сили в те, аби ця ділянка розросталася, аби вона почала захоплювати те, що знаходиться навколо неї, із своєю чистою енергією, щоб всі канали, з яких складається структура кокона, відновлювалися. Ух. Щоб всі канали, з яких складається структура кокона, відновлювалися, і ви мали можливість вистроїти повний кокон навколо себе.